Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні ви дивимося Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець на найближчий період, що чекає, що буде, які застереження, що треба знати просто зараз. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись. Дніпро, найближчі дні. Дивіться, тут показує активність ворога і намагання влучити в саме місто. Знову таки показують вже пройдений, відпрацьований сценарій. Той, що колись вже був у ворога. Хтось до вас повинен приїхати з важливих людей. І цей проїзд або за день до, або за день після буде багато вогню. Приурочиться вогонь по місту до відвідування важливих людей. Тут може бути хтось з військових, хтось з управління країною. Так. Щоб страху навести. Тут по інфраструктурі хоче бути. Тут хоче, щоб було темно. Тут хоче, щоб занервували. Каже, все, у нас були вихідні, ми відпочили, а тепер давайте буде сильно весело. Або сильно грустно. Дніпро найближчі дні. Угу. Ворог намагається дотягнутися до міста, пробити оборону, знає якусь прогалину, він її вже відпрацював. Да, є небезпека. Є небезпека. Тут кажуть, що б ви не робили по захисту, зараз може бути так, що ворог проб'є. А чому? Зараз давайте запитаємо. Дніпро. Найближчі дні. Ну, диявол, карта диявола. А тому, що йому підсвітили ворогу. Можливо, вже ці люди спіймані, але вже він бив туди і прогалина не закрита в обороні. Ну, кажуть, не всіх спіймали, хто наводить, не всіх.
Каже, вдарить туди, ну, дослівно, вдарить туди, куди бив, коли пішов активний наступ на фронтах. Спокійно. Бо є таємна інформація. Я думаю, що щось ще готується, тому що ворог лютує. Може, у нас гарні новини будуть на фронтах. Тут ворог прям лютує. Щось готується ще, що не подобається ворогу. Ми його дуримо. Він хоче розвідати наші плани, не виходить, ото він і біситься. Буде небезпека, буде якась неприємність. Ще зараз подивимось, яка для міста. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Ну, ракетами влучання може бути. Будьте обережні. Бити буде. Ми його дуримо, робимо вигляд, що ми ніде не рухаємося, але ми рухаємося, підтягнули якусь зброю, яка не була заявлена. Тому і біситься. Я думаю, що може ми ще десь по ньому вдаримо, він і біситься. Великий вогонь. За вогонь вогнем помста. Да, десь ми нанесемо ураження велике ворогу на його території. Буде помста до Дніпра. Так, давайте дивитись Павлоград. Павлоград. Найближчі дні. А є якась інформація у наших, що може бути атака, небезпека? Готуємось. Передмістя, район. Тут можуть бути прильоти. Готуємось до збиття. Перша спроба буде ворога невдала, друга він вдарить десь по складах або по військовому якомусь об'єкту. Буде вогонь. В самому Павлограді. Перша спроба пройде, а потім може вдарити ще. Кривий Ріг найближчі дні. Десь гримає, гримає, гримить в районі, в області. Небезпека для цивільних зберігається, велика небезпека. Будуть вас просити в якісь дні посидіти в укриттях.
Прям не виходити кудись на скупчення, щось рухається, якісь зміни по країні. Може, військових десь перекидають з місця на місце, може, десь повз вас їдуть або поруч. Ну, коротше, ворог так бачить цю ситуацію. Але тут за карта дурня і по Дніпру випадала два рази карта дурня, тобто ворог не знає наших планів і сам себе дурить і біситься. Тут обстріл можливий. Давайте спитаємо влучання по місту. Кривий Ріг, влучання. Готуєтесь також. Да, може бути вогонь. Зіб'ють на підльоті, отак кажуть. Можуть збити на підльоті, щось у воду може впасти. Дронів багато буде, і ракета може піти. Так, Нікополь найближчі дні. Обстріл за обстрілом. Щось розвідують, якась дорозвідка йде. Дрони теж можуть літати. Вогонь передмістя. Ні, ще вогонь. Не тільки передмістя, а місто. Таке здається, що пару днів може затихло, потім знову дуже важко. Ні, багато вогню. Я не бачу покращення. Якось хаотично б'є ворог, нема системності. Просто б'є, щоб бити. Да. Тут цивільним скажуть, ми вам можемо не забезпечити якийсь ресурс, тому вирішуйте самі, залишатись чи ні. Може тепло, може світло. Я думаю, що або тепло, або вода, воду показую. Давайте отак. Вода хоча також від світла залежить. Ну, тобто, якщо не працює, да, насоси не качають, не подають. Марганець найближчі дні. Вогонь. Над вами літає багато всього. Біля води щось також. З водою щось пов'язане падає. По військовим кажуть, смерть військових у вас десь. Нема кому вас захищати. І ДРГ бігає вороже. Щось вони активні дуже стали. Будемо вас частіше дивитись. Будьте обережні, ворожі бігають. Десь рух буде. Херсонщина, мабуть, піде і почнуть вас ще більше атакувати. Поки не втішні новини.